gentlemen the missiles vector puts it en route to the east coast we will lose the white house hmm. we've rebuilt it before we'll rebuild it again casualties possibly 30 to 50 thousand depends on the exact location of the detonation all systems will go down general shepard you warned us we should have listened when they speak of this moment we will not be the ones who stood guard while america died you need, General. We've got a blank check. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 2. Дякую. Аби магазини в мене були. Дякую. Все, на бой кончилось. Еще стака. The earth. should be cresting the horizon about fifteen degrees east of the starboard PV rays. Set one, rotate your view a little further to the right, William. <tries> Just let it. That ISS video feed from Saquon is clear. Saquon, keep tracking the bogey. We're looking into it. Stand by. Houston, you should only Buddha. Are we? ISS Houston, stand by. You may have a problem here. Houston, this is ISS control. Um, any word more... on Бляха-муха. Кудись вдарили. Електрика зникає. Ой, супутником щось. Бляха-муха. Супутник зруйнований. Але чого в мене на мить чорні екрани? У мене набою немає, і приціл не працює. Так, витягуйте мене звідси, будь ласка. У мене кроме цього немає більше набої. Немає, бляха-муха. Бляха-муха. Що це балістичні ракети називається, запустили? Так масово. Бляха-муха. Бляха-муха. Щось таке вдарили. О, дякую за набої. Тільки приціл не працює. бляха муха Раз будемо рухатись далі. Starr! Starr! Well, we will fire on you! I don't remember the damn counter sign, alright? I'm just a runner. Don't shoot! The proper response is Texas, soldier. What do you got? Colonel Marshall's assembling a task force at Whiskey Hotel. You guys need to keep heading north. man. Let's go. Так, рухаємось далі. Бля, муха. Можна пошвидше якось. Так, що далі нас очікує. Бляха, муха. Що за пігня? Москалі. Ось вам. Так, продовжуємо. Так, заряджаємо. І кидаємо тут до... ось так москалямці. <ривіт> Що не спрацювало? Так, назад. Без прицілу трохи прок... незвично. То То точки немає. На прицілі. Так, перечекали. Рухаємось далі. Та підтримка лістер. Ось вам москалі. Підвисає трохи. Right? Підвисає щось трохи. Ой, так, к вам москали. Рухаемость дали. Ой, с вами. Так побігли. Пішли далі. Мама мія. Це кошмар кошмаром. Так, спустилися вниз. Ой, ми прийшли. Мама Мія, від укриття нічого не залишилося.